Все зійшло на нівець, ось і казці кінець, що народу нема переводу. Хто в своєму дворі позасіював смерть, дочекався таки врешті-решт відповідного сходу. Білокровий наш страх, чорнокровий наш сміх, ані спасу нема, ні заслону. За який же такий незамолений гріх ти війшла в нашу плоть? Чорнобильська зона.
Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять, за скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб випити вічність, щоб вмити від бруду змарніле лице. Шановна громадо, дорогі ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, мешканці нашого міста та гості. Ми зібралися тут, у міському сквері, біля пам'ятного знаку, щоб вшанувати пам'ять жертв однієї з найстрашніших та наймасштабніших техногенних катастроф людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. двадцять шостого квітня минає тридцять дев'ять років, як горем і болем увірвався у наше життя Чорнобиль, чорний біль нашої землі. І скільки б не минуло років, він все одно полум'янітиме чорним вогнищем скорботи. Ця жахлива трагедія увійшла в історію як техногенна глобальна катастрофа, як невигойна рана на тілі України. Це грізна пересторога усім державам і народам, усьому людству. За тридцять дев'ять років, що минули з того дня, ми всі пройшли складний шлях усвідомлення і переосмислення проблем, пов'язаних з використанням високих і нерідко небезпечних технологій. Та незмінним залишається лише одне – найглибша повага до людей, які закрили собою світ від атомного лиха, що вирвалося із четвертого енергоблоку ЧАЕС. Подвиг ліквідаторів неможливо переоцінити, як неможливо переоцінити значення того, що вони зробили. Їх мужність, героїзм і патріотизм перевірені часом. З нагоди пам'ятної дати до вас, шановні земляки, звертається виконуюча обов'язки міського голови Лариса Скаба.
Доброго здоров'я! Сьогодні за збігом обставин ми е, вшановуємо пам'ять людей, які стали жертвами Чорнобильської катастрофи, а також вшановуємо пам'ять тих, хто загинув внаслідок ракетного удару в Києві на цих днях. Ці події розділяє, розділяють десятки років, але їх єднає спільний біль, спільна причина і спільне питання, яке є в кожного з нас, як з цим всім жити далі. Це дуже непрості події, вони водночас глибокі особисті і колективні. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і у дві тисячі чотирнадцятому, і у дві тисячі двадцять другому, і по сьогодні ми знову і знову стикаємося із нелюдством імперії. Люди не були готові, не були попереджені, не були захищені. Сотні тисяч втрачають здоров'я, дім, життя. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. Щодня нові смерті. Від ракет, від орешника, від прямої радіації. І знову знищення, і знову Росія. Але тепер ми інші. Ми по-іншому виховуємо наших дітей. Ми перестали мовчати. Ми вголос говоримо правду. І ми більше не сподіваємося лише на когось, бо знаємо, що сила в нас. У наших громадах, у наших волонтерах, у наших захисниках, у простих людях-спеціалістах, які за покликанням виконують свою роботу добросовісно, навіть ціною власного життя. Нам тепер мало цікаві інші країни, бо ми нарешті побачили цінність своєї. І навіть про нашу Таращанську громаду, яку ми ще недавно називали депресивною, сьогодні ми кажемо, що ми живемо більш-менш захищено і в Божій благодаті. Ми про захищеність, про людяність, про підтримку. Все це як ніколи стало для нас важливим. Наші люди тепер не бояться навіть ядерної війни, тому що ми нація, яка вижила після Чорнобиля. Ми народ, що тримається третій рік повномасштабної війни, і ми не ламаємося. І якщо раніше ми казали, що найвища цінність – це життя, То тепер, живучи в постійному ризику випадкової смерті, ми кажемо, найвища цінність – це виконання свого призначення. Найвища цінність – це наш безперервний розвиток у свободі і любові. Щоб ми, як народ, доросли до такого прозріння, багатьом людям за різних обставин, свідками яких ми були і є, доводилося віддавати своє життя. А кожне життя – це не просто статистика. Це родина, це дім, це дитячий сміх і дитинство загалом, це мрії. І у нас є пам'ять про цих людей, про тих, кого ми втратили. І є обов'язок перед ними жити так, щоб зло ніколи не перемогло. Ми вже всі зрозуміли про те, що вісімдесят шостий рік – це була спланована російська диверсія. Ми знаємо і те, яку біду зараз несе нам ця імперія. Але ми зараз відрізняємося трохи від того часу, тому що ми мужньо тримаємо удар. І головне для нас – це дійсно ми, які є один в одного, які готові підтримати, які розуміємо, наскільки внесок кожного із нас важливий для того, щоб ми всі разом були і жили далі. І робимо це так, як робили це ті люди, які в вісімдесят шостому році були покликані просто, бо вони вміють це робити, бо це їхня професія, які були покликані для того, щоб нейтралізувати ту біду, яка надвигалася на всю країну. Тепер робимо все це зараз. Пам'ятаємо про цих людей. Дякуємо тих, хто сьогодні живий і хто своїми зусиллями допоміг усім нам, щоб і ми залишилися живими. З нагоди цієї дати <clears throat> і в знак великої вдячності за роботу від імені Таращанської громади хочу вручити подяки. Подяка Таращанської міської ради за проявлену мужність, відданість і високий професіоналізм під час ліквідації Чорнобильської катастрофи, а також за активну громадську діяльність та з нагоди тридцять дев'ятої річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції висловлюється Петрівському Миколі Адамовичу, ліквідатору аварії на Чорнобильській АЕС.
Дякуємо вам за вашу роботу, ваші зусилля. Дуже дякуємо вам. Будьте здорові, будьте здорові, многая літа.
Така ж подяка висловлюється ліквідатору аварії на Чорнобильській атомній станції Закаблуку Володимиру Андрійовичу.
Пане Андрію,
Много літа, дякуємо вам за те, що ви зробили для усіх нас. Будьте здорові. Да, дякую.
Подяка Таращанської міської ради висловлюється ліквідатору аварії на Чорнобильській атомній станції Шевченку Миколі Івановичу.
Будьте здорові, дякуємо вам за вашу роботу. Будь ласка. Всього найкращого.
До слова запрошуємо начальника відділу поліції Білоцерківського РУП в Київській області Олександра Ковальчука.
Шановна громадо, відділення поліції номер два Білоцерківського районного управління поліції Національної поліції в Київській області висловлює подяку за самовіддане та бездоганне служіння українському народові, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, відвагу та мужність, проявлені під час виконання урядового завдання з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, активну громадську діяльність та життєву позицію, сприяння національно-патріотичному вихованню молоді, молодого покоління, значний внесок в розвиток ветеранського руху Мандриці Олександру Володимировичу. Олександр Володимирович, дякую вам за відвагу і за ваш внесок в розвиток. Відділення поліції номер два Білоцерківського районного управління поліції Національної поліції в Київській області висловлює подяку за самовіддане та бездоганне служіння українському народу, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, відвагу та мужність, проявлені під час виконання урядового завдання з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, активну громадську діяльність та життєву позицію, сприянню національно-патріотичному вихованню молодого покоління, значний внесок у розвиток ветеранського руху. Висловлюється подяка Шулудьку Анатолію Вікторовичу. Анатолій Вікторович, дякую за ваш великий внесок.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабної агресії ворог знов захопив Чорнобильську ЧАЕС, ставлячи під загрозу не лише Україну, а й весь світ. За понад місяць окупації вони розграбували, забрали звідти дороге обладнання і полонили сто шістдесят дев'ять українських нацгвардійців. тридцять першого березня їх вивезли в Росію через територію Білорусі. Доля більшості з них до цього часу невідома. У цей день ми схиляємо голови перед подвигом і високим професіоналізмом співвітчизників, які, незважаючи на відсутність обладнання, спеціальних інструкцій, досвіду роботи, зробили все, що від них залежало, і віддали своє життя і здоров'я заради життя мільйонів людей. Також сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто поклав свої голови, боронячи ЧАЕС та Україну від не менш підступного ворога, ніж радіація, від московицького загарбника.
Вічна пам'ять героям і жертвам Чорнобильської катастрофи. Низький уклін усім ліквідаторам, усім оборонцям наших із вами життів. Лицарям землі української, які у відсвітах вогню Чорнобиля назавжди увійшли в безсмертя, потрібні наша пам'ять і щира молитва. Поминальну літію проводить Таращанський благочинний Православної церкви України протоієрей Георгій Сальник.
Благословен Бог нас завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерті смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерті смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Хто живе під охороною Всевишнього, то під покровом Бога Небесного селиться, каже він до Господа, ти пристановище і Бог мій, я уповаю на нього, він спасе тебе від сіті ловця і пощасті зубної, і плечима своїми захистить тебе, і під тінню крил ти надійно спочиватимеш, оборонити буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що лютить удень, ані пощі ходить у темне, ні напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча, десять тисяч поруч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїм будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо від ангела своїм звелить, щоб охороняв тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида василиска ти наступатимеш і потопчеш лева змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю, захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую, буду з ним у скорботі. Визволю і прославлю його довгим життям, дарую давнє спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося і вислухай, і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх ліквідаторів, які загинули під час аварії Чорнобильської, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Амінь. У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, спочим рабам Твоїм всім, ліквідаторам Чорнобильської аварії, і створи їм вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Тілом заснувши, як мертвий, Царю і Господи.
Чорнобиль для нас ніколи не стане минулим. У наших серцях назавжди залишиться світлий спомин про людей, які ціною власного життя врятували людство від ядерної стихії. На знак нашої вдячності нехай ляжуть сьогодні квіти до підніжжя пам'ятника від усіх присутніх. Нехай не змовкають дзвони нашої пам'яті, що не дають забути цю страшну трагедію. Пам'ятаємо про самопожертву героїв, зокрема ліквідаторів Таращанської громади, які пройшли через усі кола ядерного пекла задля збереження життя і здоров'я прийдешніх поколінь. Наш спільний обов'язок – оточити їх належною турботою та увагою. У наших силах разом долати болючі наслідки Чорнобильської аварії, взаємодопомогою, чуйністю і людяністю. Переконана, що наші серця ніколи не збідніють на вдячність, гуманізм і доброчинність у ставленні до рятівників сучасної цивілізації. Схиляємось перед вами, шановні ліквідатори, перед вашою мужністю, почуттям обов'язку та відданістю рідній країні. Від усієї душі зичимо вам, вашим рідним, доброго здоров'я і довголіття. Нехай Господь щоднини дарує віру, надію і впевненість у завтрашньому дні та благословить Україну перемогою. Слава Україні!